Привіт, колеги. Будемо сьогодні дуть бамперочок. Дядя Юра зараз підготовлює, обезжирює тщательно всі щельки, все-все-все, щоб можна було хорошо його задуть. Щоб везде проложити праймер пластик. Праймер пластик у нас буде, естественно, фірми Multifuller 1К. Ми його будемо ложити півтора шари. Для чого нужен праймер пластик, друзі? Для того, щоб потім на безконтактній мийці у вас не облетіла краска вместе з лаком з бампера. Це дає адгезію і щеплення для подальших нанесень лакофарбових виробів. Так, ну що ти тут нормально його? Давай ще нову візьми, нову цю. І ще раз мокреньким пробіжися, а потім уже ми його витримо липкою салфеткою і нанесемо праймер пластик. Як бачите, все це відбуватиметься в обичному гаражі, без фанатізму. Зробимо бампер. А бампер, кстати, робимо ми для дяді Жені. <laughs> Дяді Жені потрібно, щоб покрасили бампер, а мені потрібно, щоб сповнити, як воно як малювати. От такі діла. Во. Отлично, отлично. Не спіши, не спіши, хорошо. Сейчас обезжиримо і трошки треба зачекати. Після того, як нанесемо, дядя Юра зараз наносить обезжирку, антисилікон, треба зачекати як мінімум 10-15 хвилин, щоб всі пари летучі вийшли. Потім ми вже липкою салфеткою пробіжимося і будемо наносити ґрунт по пластику. До речі, він у нас коштує літрова баночка, 1 літр безкольоровий, він такий чуть-чуть жовтим відтінком, безкольоровий, коштує 600 гривнів. Його можна колорувати. Ну, в нас, допустим, буде колір темно-синій, сам бампер чорний, тому колорувати я його не буду. Будемо наносити фарбу, будемо наносити ґрунт по пластику пістолетом Valcom Slim Combat версія Halo. Значить, у нас є ґрунт по пластику, ось такий. Він є прозорий. Чуть-чуть жовтим відтінком, чуть-чуть.
Я думаю, цього буде достатньо. Ось так він виглядає. Такий чуть-чуть жовтуватий. І буде наносити на бампер півтора шара. Один тоненький, другий вже як, ну, повноцінний. Я думаю, півтори атмосфери буде достатньо. Поки що чекаємо. І через хвилин 5 нанесемо вже ще один хороший слой. Будемо вже наносити другий слой ґрунта по пластику, більш плотніший. Ну а тепер будемо чекати, поки воно хорошо висохне. Ну так, приблизно десь хвилин 15 так точно. Поки красочку наколотимо і будемо валити. Колеги, будемо лачити бампер дяді Жені ось таким лачком. Дуже популярний лак, кстати, із-за того, що він швидкий. Тобі ж після нанесення 3 години і можна демонтувати деталь, можна ставити, полірувати, якщо треба. Це ХС 2 до 1. Нова баночка при вас відпечатаю зараз. Ось, дивіться, бачите. Все свіжак, все тільки з заводу. Кстати, по ціні він недорогий. 1050 гривень. Тільки в мене, тільки зараз. <laughs> Ух ти, ніхера собі. Прозорий, без жовтизни, без нічого. Так, тут по нулях. Грам, наверное. Ну, щоб сильно він густий, він не густий, щоб сказати, грам 200 зараз жахне. Ми так, два слої нормальних.
Саня, звонит кто-то.
Та хай дзвоне.
Андрей какой-то.
Так. І затверджувач. 200 грам лачку. І, соответственно, 100 грам, ну 2 ж до 1, правильно? Соответственно, 100 грам затверджувача. І обов'язково, друзі, хвилин 9, 7-9 нехай постоїть іменно в заколоченому виді прямо тут. Поки що не треба його заливати. Так рекомендує навіть сам виробник, щоб почалася полімеризація і тим самим Ви навіть самі побачите, як він по-другому ляже. От просто, ну, ніхто цього не робить, це знають тільки топові маляра дійсно. Все, ми отак залишаємо. Будемо лачити, кстати, також пістолетом валком версії Halo. В мене в наявності він коштує 7700. Так як цей краскопульт відлачив бампер, ну, полачив, ну, скину 200 гривень вам. <laughs> Кому цікаво буде, звісно ж. Все нове, все абсолютно розпечатане, прямо сьогодні тільки що. Мені просто цікаво, це 1,4 дюза. Я до цього користувався дюзою 1,3. Тут я бачу, що вже більш плотний поток такий факела, так чудово. Тобто можна швидко завалити, менше пилі. Буде, ну, бисенько на одному диханні. Валанули, все забули. Воно витягло, що не витягло. Ну, у нас лачок такий, що дуже хороший, з високим вмістом сухих речовин, який нам не дасть опила там і тому подібне. Тобто він в себе не буде поглинати. 1050 гривень. Так, минуту я вже пробалакав, ще 8 хвилин і будемо заливати. Ну що, поки ми тут чаї ганяли, пройшло, мабуть, хвилин 10 так точно, да, Женя?
Да.
Беремо сито. Без сита ж нікуди. Ну, у нас тут условно 300 грам на ланосовський бампер передній, це вообще. 1,4. Кстати, вали краску вообще изумительно, я не знаю. Мені понравилось. Я його, конечно, піддушив, бо 1,4 как бы так мокренько дає, скажем так. Думаю, на лачок зараз ми виставимо, буде вообще шикарно. Давай зараз виставимо. А вже нанесення лаку буде на другий слой, добавимо трохи матеріалу. Так. На перший слой 1,5, 1,6 хватить. Ух ти, ёпти, глянь, який факел.
А ну.
Це версія Halo.
Ого.
І лак трошки густенький, чуть-чуть. Це експрес-лак. Ну що, прикриємо богадільню. Попробуємо щось. Перший слой.
Пока достаточно. Такий він полумокрий. Полумокрий такий, практично закритий. Не, ну можна сильніше, правда, ну пока достаточно. Все, чекаємо приблизно десь хвилин 10-12. Для цього лаку по ТДС 12 ми подивимося на отліп і будемо валити другий слой. Виключай повністю. Зараз тепер саме основне, те, що не роблять маляра. Іменно отут в нішах вічно вони не продувають. Значить, що ми будемо робити? Зараз немножко піддушимо, пройдемося быстренько ті міста. Ну, щоб все було у нас по феншую, так? Виставимо немножко. Уберемо давлення. Десь отак, да? І пройдемося ці міста, щоб було хорошо. Як бачите, гаражні умови. Лак, який розчитаний для гаражних умов. І погнали. Акуратно. Да, затягнемо чуть-чуть. Може, з тої сторони.
Може.
Тепер в оцих нішах. Ну, хуже не буде, це точно.
Ну да.
Тепер відкрутимо її. Повністю. На всю. 1,9. Можна внутрі тут пройтись. Щоб все було по контуру. Ну, я думаю, достаточно. Огонь.
Еще и лака, да, осталось, Саня?
А?
Лак остался еще? Ну, четко, да.
Четко. В общем, пацани, що хочу сказати за цей краскопульт. Положив базу, положив лак. В принципі, як універсальний краскопульт можна використовувати. Достатньо хороша позиція для того, щоб достичь якогось результату. Кроме цього, цей лак Експрес, він трошки був густіший. І цей краскопульт Valcom версії Halo з ним справився на отлично. Понятне діло, що він не сравниться з Біларією, брендовими краскопультами, там, сатами і тому подібне. Але він уже приближено щось може зробити, добитись якоїсь якості. За 7700, як у мене ціна до такого краскопульта 7700, в принципі, ну, дуже чудово себе показав. Тим більше, що в комплекті йде вже і манометр, і редуктор. Взяли і працюють. І ще й купа там різних йоржиків, ремкомплектиків і тому подібне. Смазочки якісь до нього йдуть. От. Хотілося б, звісно, від нього отримати більш потужний факел, більш ширший, плотніший факел, щоб більше якби матеріалу уходило, да? Тому що я Влажував цей лак, условно, путем давлення, тому що вже викручувати не було куди подачу. Якби хотілося б, щоб перенос матеріалу був максимальний. Але, в принципі, на ці кошти за брендовий італіянський краскопульт версії Halo достатньо неплохий. Щоб сильно він чимось відлічався від версії HTE, предыдуща модель, я особо, в принципі, і не побачив. Це якби два сразу краскопульта, да, щоб понять конкретно. Хоча виробник нам казав, що вони оновили тут факел. Те, що тут викручується в півтора обороти, ну, це не показатель, ну, що вони оновили. Якщо вони оновили, то вони ж повинні щось внутрі. Ну, сам виробник каже, що факел став кращий. Я цього не замітив в цілому. Тому можна брати і версію Halo, і можна брати версію HTE, болотнього кольору вони йдуть. Ну, краще вже брати, ціна одна й та сама, краще брати вже новішу версію. В будь-якому випадку вони щось там покращили тут. В общем, друзі, в мене такий краскопульт коштує 7700 новий. І цей краскопульт конкретно, яким я лачив цей бампер, ну, 7500 я віддаю. За 7500, якщо вам цікаво, будь ласка, один бампер був в роботі. Всім спасибі.
Ребят, ну у меня минутка выебонов. Вы, пожалуйста, сделайте вид, что вам очень нравится это. Напишите, мол, вау, Сань, блядь, красава, нихуя, отец, блядь, могёшь, поняли? Ну, мне льстит это, нравится, мне надо повыебываться периодически. Секунду. О, сука, как... Да как же я хорош, ёб вашу мать!